При патології колінного суглоба при стандартній методиці проводиться ін'єкція наступним чином. Пальпуємо надколінник. Верхній полюс, нижній полюс надколінника. Надколінник фіксується під верхній край надколінника, верхнього полюса, вводиться голка перпендикулярно до шкіри на всю глибину, вводиться необхідна кількість препарату. Обробляємо розчином антисептику. Техніка периартикулярної ін'єкції. Положення пацієнта сидячи з вільно звисаючою ногою з кушетки. Проводиться наступним чином. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику. Голка вводиться перпендикулярно до шкіри під кутом 45 градусів, ближче до центру суглобу. Вводиться на глибину 1 см. 1 мл препарату вводиться з латеральної сторони. Так само проводиться ін'єкція з медіальної сторони 45 градусів ближче до центру суглобу. Ближче до верхнього полюсу перпендикулярно до шкіри 1 мл. До центру суглобу з латеральної сторони. Місце обробляємо розчином антисептику ін'єкції.